Вітаю вас, шановні садівники та городники! Зараз хочу швиденько поділитися з вами досвідом подвійної посадки томатів та перців. Можливо, комусь це стане у нагоді цього року. Тож я постійно вирощую томати у відкритому ґрунті. Для них у мене відведено три грядочки. На двох грядках я висаджую розсаду, а на третій сію помідори насінням відразу прямо у ґрунт. Від сусідів я неодноразово чула, що вони висаджують розсаду томатів по два корені у лунку. І ось мені теж захотілося спробувати цей метод. І я два роки поспіль саджаю подвійні томати і подвійний перець. Зараз розкажу, що до чого. Місце під томатні грядки я завжди відводжу з урахуванням сівозміни. Обов'язково після гарних попередників – моркви або цибулі. А також стежу, щоб на цьому місці томатів і картоплі раніше не було десь три-чотири роки. Томатної розсади для подвійної посадки знадобиться більше. Розсада була успішно посіяна, виросла і була висаджена на підготовлені грядки під встановлені на дуги укриття. Я висаджувала розсаду, як зазвичай, але по два корені в одну лунку. Відстань між лунками в рядку я залишила близько сорока сантиметрів, а між рядками десь п'ятдесят-шістдесят сантиметрів. Догляд за подвійними томатними кущами нічим не відрізнявся. Поливи, підживлення, розпушування, мульчування – все робилося як зазвичай. Здвоєні томати швидко росли, набирали силу, цвіли і почали зав'язувати плоди нітрохи не гірше, ніж на одиночних кущах. Те, що рослини розміщувалися зовсім поряд, ніяк їм не заважало добре розвиватися. Так було, поки томати не наростили значної зеленої маси і не настав час обрізки пасинків і зайвого листя. Виявилося, що здвоєні томати утворили густіші зарослі, із чого я зробила висновок, що для таких кущів не можна затягувати з обрізанням, інакше важкувато стає розплутувати оте хитросплетіння стебел, пасинків та листя. Але в цілому обрізка виявилася не складнішою, ніж зазвичай. Усім томатам я робила підживлення розчином курячого посліду. Одне відро на десять-п'ятнадцять кущиків. Виливала не під корінь, а в канавки поруч із грядками. Загалом, здвоєна посадка томатів показала себе дуже добре. Врожай на них на одиницю площі вийшов, може, й не вдвічі більшим, але помітно більшим, ніж в одинарних помідорів. Плоди теж не підкачали і дозрівали вчасно, і були анітрохи не дрібніші, ніж на звичайних кущах.
Догляд за подвійними томатами виявився звичайним. Тільки треба бути трохи уважнішим з їхньою обрізкою і, найголовніше, робити обрізку вчасно. Єдиною незручністю виявилося те, що розсади для такої здвоєної посадки потрібно вдвічі більше. І ще, подвійним способом я саджаю і перець. Як каже моя сусідка, перці люблять пошепотітися. Вони не проти загущених посадок. Коріння довше утримує вологу, кущі є опорою один для одного, займають менше місця, менше страждають від спеки. І в цьому для мене важливий момент. Такий спосіб більше підходить для спекотних регіонів, як наш. Тож цього року я теж буду практикувати подвійні посадки томатів і перцю.